Хто для тебе от найбільша зіронька, що прийшла з зорі?
Це футбол, і футбол строїться на помилках.
Сало.
Оце вже я розумію, людинка на футбол прийшла. Йому тільки сало не вистачало, бо він такий хоп!
Бо я справжній українець.
Я законослухняний громадянин.
Що сталося з Володимира Бражко у збірні?
Що? Хочете скуштувати бельгійську вафлю з українським салом?
Звичайно.
Давайте, це буде як передбачення, тому що граємо проти Бельгії збірної скоро. І треба зрозуміти, який буде результат.
Ні, сало.
Хто найбільша зірка в Динамо зараз?
Ісмаель Бангура.
Прямо зараз. Ти давно не був, да, на стадіоні?
Да. <laughs> Я приїхав у відпустку.
А коли ти приходиш одразу в Динамо, то дуже важко давати результат.
Чув Пономаренко?
Ще ж сезон іде. Літом будемо дивитися.
Вже весна. Я відчуваю, що все. Земля прокинулась, пора прокидатися і футболістам. Сьогодні ми побачимо феєрію футболу від Динамо Київ. Друзі, що об'єднує Караваєва, Тимчика, Кабаєва, Бражка і, господи, прости, Гереро? Те, що вони перед тим, як потрапити в Динамо Київ, найкращий клуб Всесвіту, трошечки пограли в Луганській Зорі. Сьогодні в нас матч з Луганською Зорею, з командою, з якою наш клуб, можна сказати, поділився цим стадіоном. Команда, в якій зараз грає 4, вдумайтесь, гравці Динамо в оренді. Команда, яка для кожного українця є важливою, адже Луганськ – це Україна, як і Донецьк, як і Крим. Ми все це знаємо. Тому сьогодні буде цікавий класний матч. Дізнаємося в людей, кого вони хотіли би ще прикупити з інших клубів. Поговоримо про УПЛ-очку. Фішкою цього випуску стане те, що ми будемо робити невеличке передбачування на матч Україна-Бельгія. В мене тут є бельгійські вафлі з українським салом. Який смак буде відчуватись більше вже скоро? Побачимо теж, що скажуть люди. Нарешті Динамо, нарешті подивіться на це сонце. Нарешті я не в рукавичках, не замерзну, тут немає ніде льоду. Що може бути краще? Я навіть не знаю. Хіба що, може, сало скуштувати. Будеш сало? А тепер він жує. Аж камера трясеться. <laughs> А я вам хочу нагадати, що партнером цього каналу є компанія VBET Україна. Знаєте, компанія VBET Україна є чим ще партнером? Звісно, Динамо Київ. І, звісно, нашої рідної української прем'єр-ліги. Адже вона так і називається – VBET Прем'єр-ліга. Все, що вам треба знати, є в закріпленому коментарі. Все, що вам не треба знати, то ви і не знаєте. Будьте нормальними до кінця. Погнали! Скажіть, будь ласка, хто для вас найбільша зірка в Динамо?
Хороший гравець зараз Піхальонок.
Піхальонок? Думаєте, він найбільша зараз зірка?
Ну, не зірка, просто симпатизує.
Його купили от в УПЛ. Кого ще треба зараз купити от в УПЛ, щоб от Динамо супер підсилилось? Можливо, з Зорі.
Давайте молодіжний склад розберемо.
Наш?
<clears throat> Звичайно.
Ну, типа, нікого не нема такого якогось, хто б лістав би в УПЛ так, що його прям треба було по-любому купити.
Динамо є свій стиль гри, є тренер, який підбирає цих гравців, і є селекція. Радити щось з нашої сторони, думаю, недоречно.
Та ми ж просто, як болівальники, ми завжди розумніші. Ми ж вище сидимо, ніж тренер. Він тут, а ми он де звисока можемо все розібрати, як казав Хацкевич. Я наверх як піднімаюсь, то бачу, як вони всі грають.
Ну, я так не скажу, що.
Ти прийшла, що ти.
Да, я прийшла, я хотіла сало. Я побачила, у вас є сало і дуже захотіла.
У мене сало з бельгійськими вафлями.
І що, в чому прикол?
Прикол, що ти їш і скажеш, чого більше на смак відчувається, то і виграє. Українське сало чи бельгійська вафля? Може, в тебе є шутка про Бельгію?
Що сталося з Володимира Бражко у збірні?
Що?
Там утворилася калюжа.
Смачного. Що більше відчувається на смак? Вафля чи сало?
Все розквітає в моїй душі. Сало — це просто топ. Звісно, сало.
Хочете скуштувати бельгійську вафлю з українським салом?
Ну, звичайно.
Давайте, це буде як передбачення, тому що граємо проти Бельгії збірної скоро. І треба зрозуміти, який буде результат.
Ні, сало. 100% сало.
Ну, українське сало, ну, звичайно. Ну ти такі вещі мене питаєш, подивись на мене. Ну це ж українське сало по-любому переможе. <laughs> Бо я справжній українець.
Чого? Ну, це вам. А скажіть, що більше відчуваєте, сало чи бельгійську вафлю?
Сало.
Оце вже, я розумію, людинка на футбол прийшла. Йому тільки сало не вистачало, бо він такий. Хоп! Бо де сало, там і до сала. Бельгія чи Україна?
Та ну яка Бельгія? <laughs> Ну ви що? Я завжди фанатію від ваших відосів.
Що більше відчувається?
Ну, сало, звісно.
Який буде рахунок матчу тоді?
Я думаю, 1-0 вимучим.
Вимучимо 1-0?
1-0 вимучим.
Ну, сьогодні з Зорею граємо. Хто найбільша зіронька в Динамо?
Віталік Буяльський. Буя, буя.
Ну все, тоді буя їж сало і їдь до бельгійцям надавай. Хто найбільша зірка в Динамо зараз?
Ісмаель Бангура.
Прям зараз. Ти давно не був, да, на стадіоні?
Да. <laughs> Я приїхав у відпустку.
Ти думаєш, ще Бангура грає? Та ні, ну.
Ні, я теж шучу.
Та я шучу ж.
Ванат, бомбардир, вірив в нього сьогодні.
Вона, ти почув? Ти зірка сама головна. Давай, забивай бельгійцям, українцям.
Не їм сало.
Даша Саренко, зачем ти не їш сало?
Ну, це в мене тато така звичка. Він просто не їсть сало.
Тато не їсть сало? Ви що, бельгійці?
Це не українці.
Дивись, тут бельгійська вафля з українським салом.
Коротше, я знаєш прикол, мені папа розказував, що його в дитинстві просто заставляли носити сало, і він отак ніс сало і плакав над ним.
Чому?
Ну, того, що йому не хотілося це робити просто.
А, я думав, бо він це був, ну, Хрюшка його друг був до того.
Да, ну, звісно. Грюшка був друг, і всі грюшки до того були його друзями, а батьки не розуміли цього.
Все, тоді я тут заховаю, нема в мене сала.
А можна вафельку я з'їм?
Вафельку? Ну, дивись, тут просто що прикол? Ну і бери, бери, бери. Просто я обично кажу, що який смак більше відчувається, то збірна і переможе, бо ми з бельгійцями граємо. Це виходить?
А, я поняла.
А, да.
Мгм. Я ж прийшла куди.
Хорошо, а ти за футболом не слідкуєш?
Я ни в коем случае.
Топ-3 гравця Динамо, я тебе відпускаю.
Бущан?
На раз. Він в Аль-Шабабі грає.
Ну, нічого страшного, Шовковський колись був.
Ага, два.
Подобався. Ну, Шевченко, звичайно. Ти поняв?
А з сучасних?
Я стара гвардія. <laughs> Уже ж не 18 лет, да? <laughs> По молодежи ориентироваться.
То я думав, в тебе який якраз смак.
Боже, яке вкусне сало.
До побачення. Вже весна. Я відчуваю, що все. Земля прокинулась, пора прокидатися і футболістам. Сьогодні ми побачимо феєрію футболу від Динамо Київ. Бо рідний газон аж я чувствую вже тепло це. Ну, розумієте? Я взагалі насправді тільки що на 5 хвилин просто виключився і отак ось стояв, просто кайфував, тому що реально ходіть на стадіони, це дуже класно. О, я знаю цього чувака. Треба йому дати сало. Дивись, іди, іди, іди за мною, іди за мною. Ха-ха-ха! Видатний коментатор, ти, України.
Добре.
Значить, береш.
Яке смачне сало. Щим, щим, щим. Вафля не відчуваю.
Добре, такий невеличкий прогноз робимо на матч збірної. Що ти думаєш? Прям
Ну, я думаю, що сумарно ми пройдемо далі.
сумарно пройдемо.
Так.
А і ще таке, в Сумах більше отак, за Зорю чи за Динамо?
Ні, за Динамо. За Динамо.
Так, сподіваємося, що буквально за кілька
Вони були б за Динамо, але зараз всі більше за Вікторію.
Плезень?
секунд команда з'явиться на футбольному.
<laughs> Суми. Ну, але за Динамо, звісно.
Я поняв. За Динамо. Бражко, Караваєв, Кабаєв, Тимчик, Герреро. Це всі люди, які пройшли зараз. Там Яцик, Яцик, Супряга. Кого от цих всіх, кого я перечислив, хто пройшов два клуби, можна назвати от найуспішнішим гравцем?
Караваєв?
Караваєв.
Я думаю, да. Ну, у нього досвіду, скільки подивись, який у нього авторитет, в принципі, на полі і за полем, як до нього дослуховуються. Ну, Караваєв наступний, можливо, я не знаю, Бражко буде, підтягнеться колись.
Можливо, Бражко.
Колись, ну, підтягнеться зовсім скоро до них. Він зараз, в принципі, вже теж з авторитетом, але я думаю, Караваєв.
Все. Караваєв — ти легенда для обох клубів. Тому дякую. Друзі, ну що, дуже позитивний настрой у вболівальників як Зорі, так і Динамо на збірну, тому що всі відчувають лише смак сала.
Ви готові до давайте оголосимо склад господарів. Динамо Київ захищає ворота 35 номер Руслан Нещерет.
Це що і варто було довести, грубо кажучи. Тому більше переходжу дивитись матч.
Номер другий старший Костянтин Вівчаренко.
Я думаю, що ми всі підтримуємо збірну. Спробую ще дати це в кінці футболістам, а поки це приникаю, щоб хоч трошки їх теж пригостити.
Номер четвертий Давид Попів.
Але один з попередніх висновків сьогоднішнього динамортажу виявляється, бельгійська вафля з українським салом — це реально смачно.
Володимир Бражко. Номер сьомий Андрій Ярмоленко.
Спробуйте вдома обов'язково.
Номер 10. Разом з гравцями діточки, яких вдалося повернути з рашистського полону тимчасово окупованих територій. Ваші оплески, друзі.
2 хвилини знадобилось, щоб надати команді з Зоря Луганськ, віддячити їм за таких чудових гравців, як Кабаєв, Караваєв, Бражко, Гереро. 0-1, точніше, програє Динамо Київ.
Ну що ж.
A few moments later.
Як я і сказав, дали фору і через 2 хвилини зробили знову рахунок рівним. Тобто, як будто би цих 5 хвилин матчу і не було. Просто трошечки обмінялись голами, щоб, ну, емоційніше трошки було. Щоб трошки було емоційніше. За це чудове дійство з'їмо сало з бельгійської вафлі. Смачне сало, я вам всім раджу. Коротше, вафля, це виявилось просто делікатесімо. Зоря в атаці. Я хочу на дієті, ви нікому не кажіть. Надіюсь, мій тренер мене не смотре. Бо завтра зважування, а я тут сало жру. От, типу, коли був день народження, торт не здався. А сало, ну, буквально наркотик, реально. Я не знаю, як це працює. Капець. Таке відчуття у роті секс. Дякую.
A few moments later.
Ще 2 хвилини, і ми знову даємо фору, щоб ці всі люди, бачите, пораділи. Он вони, он вони. Багато сьогодні. Ми ж казали, що це такий дружній клуб. Динамо забила Динамо, тому що там 4 гравці, якби динамівських. Дуже щось круте. Що відбувається? Восьма хвилина, 3 голи. Ну, УПЛ. Хороша погода, бачите, як всі розцвіли. Не то, що там просто я. Так вони нічого не грали. Бо холодно було. А так зараз ми будемо, як в Бразилії, 16-0. Ой, 16-16. Все ще 2-1 на користь Луганської зорі. Включать важку артилерію. А обично, коли я хожу пісять, Динамо забиває. Побачимо. Хлопці, я йду пісять, але повільно. Щось робіть з цим. Ось і драка, ось і бійка. Оце ми казали дружні клуби. Це я переплутав щось. Це не дружні клуби, це гать бамбілова. Які у вас емоції по матчу?
Ну, таке, Динамо, ну, немає реалізації.
Немає реалізації і моментів.
Ну так, да, так само.
Добре, відіграються вони чи ні?
Я думаю, да, Динамо ж 0 поразок в цьому сезоні, тому я думаю.
Все хорошо. Да, розкажи мені, як тобі перший тайм цього чудового матчу?
Ну, слухай, Динамо хоче зберегти інтригу в чемпіонаті. Мені це подобається.
Думаєш, це такий хитрий план?
Да, я впевнений в цьому, да.
Типа, пацани, проіграємо так, щоб там йти не плюс 10, а якось по-людськи.
Насправді не знаю, чи це план, чи не план, але воно працює. Мені цікаво, як нейтральному вболівальнику на це дивитись.
А чому ти нейтральний?
Не знайшов ще ту команду, за яку буду вболівати.
Жодну?
Да, ну тому що я з Харкова, а в Харкові зараз Металіст 19-25, але він поки не грає. І Металіст Харків, але він теж поки не грає.
Тобі немає в УПЛ жодного клубу, ти будеш радіти, навіть якщо там, умовно кажучи, Інгулець стане чемпіоном.
Я буду не те, що радіти, я буду щасливий, якщо Інгулець стане чемпіоном.
Хлопці, якщо ви хочете ощасливити Ваню Голіадора, з цього моменту програвайте всі клуби, крім Інгульця, щоб він, може, і то я не впевнений, що вони стануть. <laughs> Навіть якщо...
Інгулець, будь ласка, будь ласка, я буду щасливий.
До речі, в мене є відчуття, що це перший раз, коли Динамо після першого тайму в цьому сезоні програє. Це завжди, як сказав тільки що Ваня Галядора, це інтрига, вона тільки нейтральним вболівальникам. Нам така інтрига, якщо що, не дуже приємна. Нам завжди приємно впевнено йти перемагати. Але дивіться, стільки гравців Динамо, стільки гравців, які мали би знати цю зорю, яка влуплену, і все одно якось не вдається. Що ж не так? Що ж не так? Треба дивитися уважно за трибунами і шукати людину, яка сидить і нашептує порчі на наш клуб, бо я іншого варіанту поки що не бачу, що стається.
Ванат, нахуя
Ти крутишся, блін? Ванат, я, конечно, твій фанат, але ну. Треба забивати.
A few moments later.
Ну що ж, трошки затягнулось, не 2 хвилини знадобилося, трошки більше. Але Динамо Київ нарешті забило. Дивіться, як вони радіють. 2-2 рахунок. Пономаренко забив гол. І це означає, що Динамо повертається в гру. І нам тепер треба забити ще один гол. І щоби що? Щоби все. Ну! Ще одна бійка. Оце я розумію. А я казав дружні ми клуби, да? На початку я казав таке, що ми дружні клуби. Друга бійка за матч. Нормальна тема. Емоційність. <clears throat> 8 хвилин. Небезпечний штрафний. Є... Удару! Бадембіганду, дура, дітке. Серабонда. Сарабонда, Сірабонда, Хіракандо і Кантреро. Та в цілому непоганий матч. Принаймні не холодно. Ну, дивіться, снігу нема, чому мені вже переживати. 6 хвилин залишилось. Давай! Ну! Картки нема, штрафний удар. З одної сторони, з іншої сторони. Фу-фу-фу-фу. Треба забивати. Мало хто знає, але в Луганську найрозповсюдженіша проблема — це якраз таки судороги. В четвертого гравця за останні 5 хвилин сталися судороги, їм треба приймати хальмадегід для м'язів, бо судорожі чуть що, зразу судорога. Це якась, мабуть, епідемія, судорожна епідемія, це називається. Або симуляція. Хрен знає. Стадіон свистить, всі в шоці. Блін, якби ще й виграти в кінці, це був би реально розв'язочка. Виграємо чи ні, як думаєш? Пишіть в коментарі. Жалко, що ви вже знаєте результат матчу. Трошки не розібрали, що робить. Жопа, жопа, піська, піська. Ну давайте, хто? Хто? Ну, та блін, ну що, як так? Ну як так виходить? Ти кардебалет. Знову судома. Кожні 2 хвилини, я ж кажу, судома. Це точно судомна епідемія. Стадіон весь на ногах, буквально. Все? Піп. З хороших новин. Ми все ще не програли. З поганих новин. Ця нічия, вона не наче поразка, якщо чесно сказати. Ну, от по відчуттям всередині, круто, що ми не програли.
Гру завершено. Дякуємо вболівальникам за підтримку. Слава Україні!
Дякую тобі, Пономаренко. Ну, запитаємо зараз, може, когось. Може, хтось щось нам скаже. Але в цілому, не знаю, що вам сказати. Що ти скажеш про цей матч? Чому ти з Парижа приїхав сюди дивитися?
Я думаю, що сьогодні все грало на VBET, дев'ята хвилина, три голи, тому я думаю, щось тут якийсь є замах на щось.
Очевидно, вони промотили, що за кожен забитий гол в УПЛ 5 тисяч гривень іде VBET Foundation на ДВРЗ, відновлення ДЮСШ 21-го.
Да.
Тут, виходить, ти О, скажи, треба відновити?
Я, до речі, там грав в дитинстві, да.
Ти не носиш чомусь ДВРЗ, носиш Періс.
Да, ДВРЗ там така поляна, що її треба точно відновити, я думаю. Тому що ще в дитинстві, коли я грав, там вже не дуже все було.
Зрозуміло. Ну, коротше, як тобі сьогоднішній матч?
Ну, непогано. Матвій Пономаренко забив, так що заміна спрацювала. В Києві скільки там плюс?
Ой, я не знаю вже, ще чесно. Це ми, знаєш, так, Шахтар оступить, ми оступимося, Шахтар, ми оступимося, Шахтар, ми Шахтар, ми Шахтар. Не знаю зараз, скільки буде.
Я хочу сказати, неважливо, хто скільки поступається, все одно Динамо буде на першому місці. Ось, да.
Думаєш? Ну, мені треба, бачиш, в мене сьогодні якийсь придавлений настрій, зазвичай я такий позитивний. Все, дякую. А ваші які враження про матч сьогоднішній?
Ну, по-перше, я корінний луганчанин, і мені дуже було приємно, що Зоря так грає, не дивлячись на те, що в неї нема жодного уродженця Луганську. Але дух луганський, то, за що ми любили Зорю, воно є насправді. Ну, а Динамо Києву можна побажати тільки росту, тому що з таким футболом нема чого робити в лігі.
Чемпіонів чи взагалі навіть
Ну, в Лігі чемпіонів. А ми на інше, ну дивіться, ми багато років живемо, з 14 року ми живемо в Києві і вболіваємо за «Динамо». І ми тільки, тільки мріємо про Лігу чемпіонів, тільки. І «Динамо» – це номер один у нас, тому з таким футболом важко буде нам там.
Буде непросто, є таке відчуття, але будемо сподіватися, що якось буде.
Будемо сподіватись, будемо сподіватись.
Дякую. Дякую вам. Вже фотосесія справжня одразу відбувається. Фото-відео, фіксація, як то кажуть. Дивись, до крові грала. Вони грали прям до крові. Уже так от що ж, так боролись, що аж розірвали ноги в кров. Ви відривали прям до крові, я бачу, що у вас аж до крові відривались.
А? А то я цими пальцями наковиряв, щоб типу показав, що я боровся сьогодні.
Да?
Ну.
<laughs> Як у вас так, у вас такий план був на гру за перші 8 хвилин таке зробити, щоб в когось тотал якийсь залетів? Чи це якийсь був?
Та ні.
Як ви так швидко з цим?
Я вранці дивився футбум, там є прогноз більше 2,5. Да, тільки там не була хвилина, але я подивився, так і вийшло.
Ні, ну ви молодці, ви таки реально билися, ну тільки що чоловік сказав, у вас луганський дух. Ну, давайте, коли якщо Шахтарем грати, так само віддавайтесь, будь ласка.
Добре, я тоді два коліна роздеру, щоб було, блядь, видно, що я віддавався на 200%.
Щоб... Ну так от щоб рвало. Все, я вам подякую.
Да, дякую.
Дякую. Хотів тебе запитати, дивись, в принципі, через Зорю пройшло дуже багато. Кабаєв, Караваєв, Тимчик, Бражко. Коли?
Коли? Ну, побачимо коли.
Ну, ти після цього сезону вже хотів би, чи тобі подобається, як оце от відбирати очки у Динамо?
Коли. Та ні, так не подобається. Та давайте побачимо літом, що воно буде. Сам вже чекаю повернення.
Ну, ти вже по повернення чекаєш.
Звичайно.
А мені тоді, от серед тих всіх, хто для тебе от найбільша зіронька, що прийшла з Зарі?
Ну, Бражко?
Бражко.
Так.
Все, Кара, бачиш, все, ти пролітаєш повз. <laughs> Твоє время ушло.
Да, дякую.
Дякую. Я тобі бажаю, щоб ти повернувся врешті в рідний клуб, і я тут тебе так само, як Бражко.
Домовились.
Ти грав за обидва клуби, і ти і там, і там легенда.
Так.
Задоволений, получається, результатом маєш бути?
Ні, звісно, ні. Та, звісно, хочеться завжди перемагати. Я ж чому й перейшов в «Динамо».
Це непогано. А чому тоді, що не вистачає найбільше зараз команді? Начебто, знаєш, там 1-1, потім дивишся, Шахтар теж втратити очки.
Ну, це, я думаю, що тягар, те, що ти йдеш на першому місці, треба підтримувати завжди і рівень, і результати, і грою, і бали набирати, тому це, ну, важкувато.
Ну, дивись, з однієї сторони, типу, виходить, що unbeaten поки що, ну, жодного не програли. Але от кожна нічия з кожною новою нічиєю все більше і більше вони нічиї сприймаються вже як, ну, таке.
Ну, звісно, да, так.
Ну, якщо нічия Шахтарем була як перемога внутрішньо, то нічия, да, на останніх секундах ти, до речі, забив гол.
Так. Ну, тому що ми там зробили цей, ну, залишили цей відрив, тому так.
Да. А от така кожна нічия, вона...
Але, ну, ви ж розумієте, що от і ви сказали, я грав в Зорі, я ж також само грав проти «Динамо» та проти Шахтаря. Це зовсім інший настрій. Ти виходиш проти гранду футболу, ти віддаєш всі сили максимум. Потім тебе вже йдуть як звичайні ігри. Ти там можеш виграти, можеш нічию, але таке. А от коли ти граєш в «Динамо», то проти тебе всі так виходять. І тому це, ну, важкувато. Звісно, нема недооцінки до суперників, бо ти знаєш кожного гравця, як вони грають, які результати показують. Зараз Зоря на ходу, розуміло, що буде важко. Але так проходять кожні ігри, бо я знаю і розумію настрій тих хлопців, які виходять проти нас грати. Ну, і престижно, і ти себе можеш зарекомендувати, якщо ти обігруєш грант українського футболу та показуєш результат.
І потім тобі приходить пропозиція, ти в той же грант тебе і забирають.
Звісно, кожен хоче себе показати на фоні найсильніших гравців, тому і завжди видаються матчі дуже-дуже складні.
Не дарма вас називали тоді мужички, коли ти капітаном був.
<laughs> Ну, так було, да.
Таке, дивись, виходить, Караваєв, Кабаєв, Андрієвський, легендарний Гереро.
Андрієвський там вийшов. Третьяк.
Ну, <laughs> скільки там було Яцик.
Ні, Геннадій Борисович, а вон. От можете підійти і сказати, як він так робить.
Ага. Я кажу, хто наступний?
Це, не знаю. Ну, це, ну, як бачите, я завжди був прихильником цього і раджу молодим хлопцям, які не потрапляють в основу «Динамо», шукати от такі оренди, тому що після оренд Бражко, Волошин, Ванат, подивіться зараз, основні гравці в «Динамо» і дають результат, і на слуху, на виду, і всі хочуть їх купити. Тому що вони йдуть спочатку, кажуть, набивають шишки в інших клубах, приходять сюди вже сильніші, а тут треба результати, і вони вже його дають. А коли ти приходиш одразу в «Динамо», то дуже важко давати результат.
Чув Пономаренко? О, дивись, в мене, кстати, ще є такий прикол. Це знаєш що?
Да.
Це бельгійська вафля з українським салом. Це
Давай, давай, сало я люблю. У мене вдома
який ти більше смак відчуєш, та збірна і переможе.
українське сало.
Все, значить, тільки збірна України переможе.
Вафлю я навіть не відчуваю.
Не відчуваєш нічого?
Ні, да, тільки сало.
Бельгія просто відлітає повністю.
Да.
Дякую.
Дякую вам.
Все, гарного тобі дня.
Дякую.
Що, ти скажеш щось?
Що сказати? Нема що.
Нема нічого сказати?
Нема.
Саме сумний матч в цьому сезоні, як на мене.
Напевно, вам краще видніше.
Ну, я навіть не підготував нічого, ні шуток, нічого. Не знаю.
Не хочеться зараз навіть.
Да. Треба ж, воно так, знаєш, типу, от ті 1-1. Я вже знаю, ну от зараз, і от опять. Щось воно не йде. А що, непонятно, в чому проблема?
Треба зробити якісь, не знаю, навчання на своїх помилках і працювати далі. Нам немає іншого виходу.
А як казала моя теща, вихід там, де вход.
<laughs> На цьому і закінчимо.
А в мене перше питання по збірній. Побачимо гол Ваната в збірній?
Не знаю.
Не знаєш? І в мене друге питання. Чого ви поцапались там прямо на полі з Пономаренко? Що це було за кусочок?
Не пам'ятаю.
І в цей?
Склероз трошки.
Склероз? Який вихід от, з даного, ну, ситуації? Що треба, чого не вистачає зараз команді найбільше?
Не знаю. <laughs> Та ладно.
Чого ти сумний такий?
Та я не знаю, ну що не вистачає.
Ну, давай. Ну, тобі, наприклад.
Мені, наприклад. Мені всього вистачає.
Всього вистачає. А комусь чогось не вистачає?
Не знаю, ну в когось, спитаю в когось, може комусь щось не вистачає. Мені всього вистачає.
Сьогодні було дві бійки на полі, я порахував. Я бачив, ти там штовхався з хлопцем.
Я ні з ким не штовхався.
Не штовхав, ну ні, не з нашими, з таким 10-й номер такий.
Ні, я ні з ким не штовхався.
Ні?
Я законослухняний громадянин.
То я поняв, тобі адвокат сказав мовчати і нічого не склеросити.
Ну да, а то 5 матчів дискваліфікації знову дадуть, воно мені треба.
Все. За збірну, будь ласка, забити і мені читатися.
Хорошо.
<laughs> Дякую. Ну, а ти розкажи, що найбільше не вистачає команді? Що це за реалізація?
Реалізація.
А дивись, 1-1, всі розстраюються, потім хоп, Шахтар теж втрачає очки. Ти думаєш, що все буде, і як будто би, знаєш, Динамо грає на нервах. Таке враження, що це якийсь, як будто би спеціально, знаєш, щоб пощекотати щось.
Та не сказав, що соціально, це футбол, ти ж не можеш передбачити, що буде. Десь ми привезли голи, десь там не забили, реалізація. Це футбол, і футбол строїться на помилках.
Це зрозуміло. Мене ще питання, ти відновився? Ну, наскільки ти відчуваєш себе відновленим після травми зараз?
На 100%.
Ну, можливо, зараз буде таке не дуже приємне питання. Що по збірній? Чому, як твоє відчуття, чого ти не добрали?
Добре, йдемо. Ну, відійдемо, це автобус зіб'є. Та що, я не знаю. Ну, це таке рішення.
Ну, типу, це через травму, чи це просто щось інше?
Я не знаю, це рішення тренера. Ну, я ж нічого, моє завдання грати в футбол. Ну, поїду в молодіжку, пограю там. Такий період, і треба через це пройти, щоб з новими силами попасти знову в збірну.
Хорошо, давайте. Я тоді буду чекати, коли ти повернешся в збірну. Ванату побажав, щоб він там вже забивав, тому що бельгійські вафлі дуже смакують з українським салом.
<laughs> Добре, дякую.
Блог про Динамо в основному. Але.
Я бачу.
<laughs> Кабаєв, Караваєв, Тимчик, Бражко, Гереро, зараз Яцик. Як вам вдається так зробити, що вже, ну, стільки легенд нашого клубу приходять з вашого клубу? Це якась продумана акція?
Никакой продуманной акции нет, просто молодым игрокам очень тяжело пробиваться в «Динамо», поэтому они отбиваются у нас, и потом, когда мужают, возвращаются в свой родной клуб. Они приносят параллельно хорошие результаты нашему клубу, поэтому два клуба довольны.
Чудово. Як ви думаєте, от хто наступне, когось вже думали над оренду взяти з молодих зараз?
Ні, тому що ще ж сезон іде. Літом будемо дивитися.
А Яцика вже повернете нам чи ще пограє сезончик?
Ну, смотрите, у нас договор до лета, но я считаю, что Яцику надо еще сезончик поиграть.
Та давайте побачимо літом, що воно буде.
Ще сезончик. Все. Бельгійські вафлі з українським салом роздавали.
Я сало не їм. Сало я не їм, але надеюсь, що виграє все-таки Україна.
Все, я вам дуже дякую. Ну, по емоціям дуже як ну, пощекотало нам.
Всем пощекотало.
Я думаю, ви якось гарно маєте віддячити хлопцям, бо вони там сьогодні чуть не костьми не лягли. 8 судом я нарахував.
Смотрите, вопрос же не в этом, что это же их работа. Поэтому они выполнили хорошо свою работу сегодня.
Я вам подякував. Дякую дуже. Ну що ж, треба закінчувати. В цьому Динамортаж підходить до свого завершення. Сьогодні був емоційний матч. Ми почули коментарі динамівців, почули їх бажання перемагати. Вони все ще кажуть, що от-от і включаться. Я сподіваюся, так воно і буде. Дуже дякую вам за те, що дивитесь, за те, що ставите лайки. Поставте зараз ще багато лайків. Дуже дякую за те, що ви приходите підтримувати, за те, що ви підходите, щось розповідаєте. Мені хочеться, щоб ми все ж таки пройшли разом скрізь весь цей сезон. Так, сьогодні ми не перемогли, але і не програли. От головне мені в цьому сезоні, щоб ми ні разу не програли. Я все от кажу свої відчуття, як є. Сьогодні був дуже важкий емоційно матч. Він пощекотав, як я сказав. Будемо сподіватися, що хлопці зараз після міжнародної паузи, по-перше, що міжнародна пауза нам принесе багато всього класного, ми там позабиваємо голи і виграємо в Бельгії, і пройдемо її. А по-друге, що після повернення все ж таки не буде більше давати навіть таких невеличких осічок «Динамо». Кожному матчі будемо перемагати і дійдемо вже до кінця цього чемпіонату. Нам треба третя зірка. Тут вже варіантів ніяких не може бути. Нагадую, що партнером каналу є компанія VBET Україна. Нагадую, що за кожен забитий м'яч в цьому чемпіонаті VBET Foundation перенараховує 5 тисяч гривень на відновлення стадіону в ДВРЗ. Нагадую, що підтримувати клуб треба завжди. Тому напишіть свій коментар, як ви вважаєте, хто з усіх людей, які грали і в «Динамо», і в «Зорі», для вас от найбільш класний, показовий, крутий гравець. А можливо, я когось забув. Можливо, був хтось з 70-х, хто грав і в «Зорі», і в «Динамо». Теж про це обов'язково напишіть. На цьому Динамортаж на сьогодні завершено. Я думаю, було непогано. Всім дякую. Adiós, amigos.
А, сьогодні ще Кінг-Конг завершив кар'єру. Денис Бойко, ми тебе вітаємо, дякуємо за все, що ти зробив. Це просто я тупо рандомно згадав в самому кінці. Треба поставити це в тізер, щоб йому не так обідно було. Всім до побачення.